Вітаю, друзі! дев'ятого травня в Росії починається істеричне шизіння. І з реальною епохою Другої світової війни культ Великої Побєди пов'язаний дуже опосередковано та віддалено. Це пропагандистське явище, причому пізньої радянської історії, яке з'явилося тільки в тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. За Сталіна День перемоги, так званий дев'ятого травня, оголосили святковим вихідним днем, власне, в сорок п'ятому році, але вже в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році його було скасовано. Історики часто висловлюють версію: радянський диктатор побоювався, що це так зване свято надмірно посилить значущість військових, яка стала б небезпечною для його особистої влади. Наступний радянський лідер Хрущов також ігнорував перемогу і, та, і цю тематику, але саме через зворотні причини. Для нього ця дата була навпаки занадто пов'язана зі Сталіним, культ якого він прагнув ліквідувати. Натомість Хрущов запропонував тодішньому радянському суспільству утопічну ідею побудови комунізму до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. За всієї абсурдності цього проекту він все ж таки ціннісно орієнтував людей у майбутнє. Не випадкова тодішня популярність космічно-футуристичної фантастики Єфремова, братів Стругацьких, яка вдало збіглася з епохою початку реального освоєння космосу. Школярі закладали капсули часу своїм ровесникам на п'ятдесят років наперед, де припускали, що ті вже, напевно, садять яблуні на Марсі. Проте, після повалення волюнтариста Хрущова тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року та від його утопічного комунізму радянська система ідейно зависла. Тому що стало абсолютно незрозуміло, як пояснити народу власному та світові, що комуністична партія вже не будує комунізм. І брежнівські політтехнологи знайшли такий вихід. Неважливо, чи переможе комунізм в майбутньому, найголовніше, ми вже перемагали в минулому. І пропагандистська машина перекидає масову свідомість з майбутнього у минуле до героїчного культу Великої Побєди. З тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року дев'яте травня оголошується святковим вихідним днем. Починається повсюдне будівництво пам'ятників і пам'яток Великої Вітчизняної війни, так званої, у тому числі гігантських монументів Батьківщини Матері у Волгограді та Києві. Багато міст проголошуються містами-героями. Всюди запалюються вічні вогні.
На державне замовлення знімається безліч фільмів про війну. Е, популярну пісню «День перемоги» композитор Тухманов та поет Харитонов написали лише у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, через тридцять років після закінчення війни. Культ Великої Перемоги фактично став основним інструментом для утримання та консервації імперії. Щойно цей культ слабшає, імперія руйнується. Це можна було спостерігати наприкінці вісімдесятих і на початку дев'яностих років, коли перебудовне суспільство перестало жити славним минулим, але задумалося про майбутнє. Проте з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року, як уже було зазначено, паради дев'ятого травня на Червоній площі знову стали щорічними. А з приходом до влади Путіна великопобєдна риторика дедалі більше наростала. У дві тисячі шостому році на додаток до радянських міст-героїв було запроваджено почесне звання міст військової слави. Воно, згідно з президентським указом, присвоюється за мужність, стійкість та масовий героїзм, виявлені захисниками міста у боротьбі за свободу та незалежність вітчизни. Це звання отримали десятки міст, і в тому числі анексований у Фінляндії Виборг. Втім, цей історичний абсурд по-своєму справедливий. Його фінські захисники тисяча дев'ятсот сорокового року справді героїчно відстоювали місто від радянських окупантів. Найвідоміший символ культу Великої Побєди, що виник у путінську епоху, це, звісно, Георгіївська стрічка. Вона була придумана кремлівськими політтехнологами у дві тисячі п'ятому році і стала своєрідним ремейком помаранчевої стрічки, популярного символу учасників Української помаранчевої революції дві тисячі четвертого року. Ця громадська революція надзвичайно налякала Кремль, і він розробив таку креативну відповідь. Можна відзначити їхню очевидну смислову протилежність. Якщо помаранчева стрічка символізувала надію на вільне майбутнє, то Георгіївська пов'язувала свідомість ось, і прив'язувала її до військово-імперського минулого, а її агресивне поширення в Росії саме тоді й було названо у суспільстві перемогою. Опитування соціологів показують дивовижний результат. Значущість Дня перемоги для росіян зростає з кожним роком. Якщо у дві тисячі десятому році це свято назвали найважливішим для себе тридцять вісім відсотків, то у дві тисячі вісімнадцятому вже сімдесят один відсоток. Він навіть випередив Новий рік, який вважають головним святом шістдесят відсотків населення. Це справді парадокс. Чим далі йде в історію ця подія, тим голосніше та тріумфальніше святкують її річниці.
І навіть незважаючи на те, що воно відноситься до історії іншої країни, тобто Радянський Союз, якої вже не існує. До речі, офіційний у пострадянську епоху День Росії, який створили вже після розпаду Союзу, дванадцятого червня, вважають найважливішим святом лише кілька відсотків опитаних. Тобто, що там та Росія? Основною причиною такої популярності цього так званого свята в путінські роки, крім його потужної пропагандистської накачуваності, є очевидна відсутність у пострадянській Росії значних сучасних досягнень у науці, культури, розвитку своїх гігантських територій. Небувалі сировинні прибутки двотисячних років були інвестовані не в модернізацію країни, але виявилися розпиляними високопоставленими корупціонерами. Але, щоб приховати цю небезпечну правду про сьогодення, влада занурює суспільство у горді міфи про славне минуле. Саме міфи, оскільки історична правда про Другу світову війну для влади також небезпечна, починаючи з самої назви Друга світова, яка ще з радянських часів витіснена та підмінена так званою Великою Вітчизняною війною. Офіційний відлік війни вітчизняної з тисяча дев'ятсот сорок першого року, і він дозволяє успішно не помічати період радянсько-нацистської дружби тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — сорок першого років, розподіл Польщі та її спільна окупація з нацистами, напад на Фінляндію, окупація країн Балтії, анексія частини Румунії. І якщо брежнівські роки Радянського Союзу, хоч і скрізь зуби, визнавали історичну роль західних союзників Ленд-Лізу в перемозі і те, що вони звільнили половину світу, то сьогоднішня російська пропаганда, відповідно, цих колишніх союзників дедалі більше зображує ворогами, а Росія зображується єдиним рятівником світу та охоронцем глобальної справедливості, причому з давніх часів. І це не жарт, вони це реально так сприймають. А з дев'ятого травня дві тисячі дванадцятого року в Росії проводиться ще акція «Безсмертний полк», коли нащадки фронтовиків несуть портрети дідів так званих. Діячі Російської православної церкви вже запропонували кардинально розширити цей захід у давнину, тобто щоб посунути його далі туди десь, щоб там почали з'являтися портрети героїв Першої світової війни, російських героїв Вітчизняної війни тисяча вісімсот дванадцятого року тощо, щоб це була певна ретроспектива російської героїчної історії. Це дуже наочна ілюстрація вже описаної вище тези про перекидання історії в минуле, тому що в сьогоденні досягнень нема.
Перетворення особистої та сімейної пам'яті на масове військово-історичне шоу може відбуватися лише під сильним впливом пропаганди. За офіційними даними російської ем ве ес, у дві тисячі вісімнадцятого року в цій акції взяло участь понад десять мільйонів людей. Незважаючи на назву, цей захід справляє досить похмуре враження параду мерців, що крокують за часом. Єдиний народ, який поклоняється предкам і верховному вождеві, глобальний месіанізм в обложеній фортеці, життя як безперервна війна та культ смерті. Ось лише кілька ознак вічного фашизму, які одного, одного разу перерахував Умберто Еко. Але вони напрочуд властиві нинішнім російським так званим антифашистам. Що треба сказати, друзі? Дев'ятитравневе шизіння на Росії наростає, але це ознака занепаду, стагнації і зникнення. Отже, Україна переможе ту мертвопоклонну державу.